Он передал, что я знаю, что вы бьетесь во все двери, что будете биться до конца за нас.
Таку єдину звістку за 2 роки російського полону від свого сина отримала Лариса. Під час обміну в січні її передав військовий, який був з ним в одній камері. Син жінки – бойовий медик. Лариса з його дружиною та сестрою ходять на кожну акцію.
Все, что мы можем сделать, это только не давать забывать, напоминать про их подвиг. На 3 месяца задержали такую навалу огромную врага и дали возможность полностью перегруппироваться.
Понад 2 роки чекає на чоловіка Олена. На початку повномасштабної війни він вивіз жінку та сина з рідної Донеччини, а сам пішов в тероборону. В полон потрапив в травні 2022-го. Про це Олена дізналася з телеграм-пабліків. Тоді почалася її боротьба за визволення чоловіка.
На жаль, сторона агресора не підтверджує його, що він в полоні. Чекаємо, ми віримо, надію не втрачаємо. Я надію, що і він там це відчуває і також не втрачає надії повернення додому.
Єгор вперше бере участь в акції. Воював з 2014-го та 2 роки тому отримав поранення. Лише місяць, як повернувся з лікування. Каже, якщо не може тримати в руках зброю, то буде підтримувати військовополонених у такий спосіб.
Там багато моїх побратимів, там багато наших українських патріотів, які не заслуговують на таке жорстке покарання. І ми маємо їх підтримувати для того, щоб наша влада скоріше вирішувала питання по поводу їх звільнення та повернення додому. А мовчання вбиває.
Це вже 26-та акція на підтримку військовополонених та другий автопробіг. Минулий був в лютому. Тоді долучилося 50 автівок, які проїхали маршрутом Дніпро-Новомосковськ-Павлоград.
Можуть ще додатися різні підрозділи, бо заявляли, що хочуть теж приєднатися до нас. Ми писали, що ми всім раді, бо це саме ми розуміємо, що не тільки Маріуполь, не тільки є інші напрямки.
Цього разу маршрут змінили. З Дніпра колона рушила до Кам'янського, а звідти до Кривого Рогу. Дорогою долучаться і інші автівки, а також байкери, розповідає Наталя Коломенська. Планують проводити автопробіги і надалі. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.